Новий чемпіон світу з боксу у легкій вазі Денис Берінчик завітав до Івано-Франківська. Спортсмен розповів про останній бій, у якому здолав мексиканця та виграв титул. Зізнається, це було непросто, утім у своїй перемозі був впевнений.
Він дуже був важкий, я буду, я був втомлений, але перемога за нами. М, Подивився бій. Так, я виграв у дуже крутого і мексиканця Вакеро. Він е, ну, дуже потужний. Я чемпіон по життю, постійно е, був присутній на чемпіонатах світу, Європи. Для мене звичайна справа бути переможцем.
Розповідає, представляти Україну – це велика честь. До того ж, нашу державу дуже підтримує міжнародна спільнота, і це відчутно практично на усіх змаганнях.
Мотивувала мене Україна. Я і залишився тут, і, і приїхав, і приїжджаю, коли треба піднімати прапор до гори. Це велика відповідальність для мене. Всі підтримують. Українські діаспори, спільноти, ком'юніті теж е, велику роблять справу, допомагають, щось е, передають і завжди поруч, і підтримують.
Чемпіон світу радить дітлахам пробувати різні види спорту, а потім зосередитись на тому, що найбільше до вподоби.
Треба бути завжди активними у всіх видах спорту, але треба працювати на- якось над одним, щоб до мету, м, досягнути мети. А там як буде.
Денис Берінчик поспілкувався з прихильниками, дав цінні поради, а також провів відкрите тренування. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».